B M W та Audi і безліч.
It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here. You can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Huh. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth.
Ми вже залітаємо на Ретровіль. Просто погляньте, скільки тут людей. Ось там, в тій частині, відбувається найголовніший двіж. Але ми зараз шукаємо наших інших менеджерів, головного нашого ведучого, і починаємо огляд. Блін, ребятки заряжені. <laughs> Заряжені ребята. Ой.
Well, I should probably warn you, I'll be just fine.
Погляньте, які величезні черги. Це навіть незважаючи на те, що цього року Карфест платний вхід, двісті п'ятдесят гривень, якщо я не помиляюсь. Минулого року він був безкоштовний абсолютно для всіх. І навіть стільки людей не бояться заплатити зайві кошти і потрапити на Карфест.
Happiness is to you.
А от і наші, наші ребятки, hello!
Clap along if you feel like that's what you want
Зворотніх шляхів не, не шукаєте, да?
Побалачте, давайте.
to do.
Нарешті, давай. У нас є крутий мерч. American Express зараз буде дивувати тут, прямо зараз, всіх своєю присутністю. І будемо розповідати вам про ті тачки, які ми будемо сьогодні, від яких ми будемо ахкать, охкать. Ну і просто насолоджуватись, тому що автомобіль – це витвір мистецтва.
Bring me down, can't nothing bring me down. I said,
Ти нам свою посмішку і коментар, а я в тебе беру ось це.
Добре.
Що це?
Це офіційний автосервіс, ми вас запрошуємо. Приїжджайте, відремонтують діагностику.
Добренько, чули про American Express?
Ні.
American Express – це одна з найкрутіших логістичних компаній, яка доставляє авто. У вас є улюблена марка авто?
О, супер.
<laughs>
Ну, мабуть, Б М В.
B M W, а ось Nissan стоїть.
Ну, Nissan теж непогано.
Але все-таки B M W.
Да, там звук дуже гарний.
Ганяли на B M W?
Трішки.
Трішки?
<laughs>
Ну нічого, ви дуже гарно ще поганяєте.
Дякую.
А ми погнали далі.
Та вона вже була в Ютубі, да?
Настя, йдіть сюди, ми по вашу душу. Добрий день.
Ось о, власниця, добрий день.
А не ви власник?
Ну, я спонсор цього проекту.
Ви, ви, а, ви спонсор.
Так.
Це ви така гарно розсікаєте на цій тачці? І, і що, і не стидно мужиків опускати?
А чё мені стыдно должно быть?
Ну, обганяєте мужиків?
Да, конечно, даю пиздюлей нормально.
Да?
For one moment that it's too soon, too far.
Push the fucking pack off of the porch or break a pound down. Get the scrap if it happen to blow, it makes a round sounds. Pussy cat on my lap, push it back and go to town.
А як вона, з- скільки вона від, від нуля до сотні?
Ну, секунд е, сім. Сім з половиною, да, десь.
Сім секунд. Скільки в неї коней?
двісті сорок воно.
Тобто, а є, а є, а є такі нахали, які під'їжджають, моргають, ну що, давай, мала, поганяємося.
Ні, ну є, що я і лох, ну я улыбкою беру, і сіськи можу вивалити трошки.
А спонсор що каже на це?
Спонсор рядом тоді не знаходиться, коли, коли я сіськи вивалю.
Окей, а чого продаєте? Написано, що продаєте.
Потому що у нас нова ідея, B M W е, четверка, і ми хочемо її тюнінгувати. А, ні, вона класна.
А цю, а можна спонсор? Скільки, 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 скільки вкинули в цю тачку?
Ми...
Тачку вложили десь порядка, ну, тринадцять тисяч євро. Воно проект не окупається, але треба передати в гарні руки далі.
В гарні руки.
Да.
Продаєте за скільки? Ми American Express, можете приїхати на наш...
Чи... А, я...
Знаєте нас?
Да, да.
Так.
Продаємо шістнадцять тисяч доларів всього лиш.
шістнадцять всього-навсього.
Да. Так.
Не шкода?
Шкода. Ми вчора тільки розмовляли, кажу, давай не будемо продавати. Він каже, як же B M W. <laughs> Ну, ну шкода, вона прямо, вона, блін, вона так розряджає. От знаєте, є в тебе якийсь головняк, проблеми, насипав тобі телеграм, телеграм, ти сідаєш в неї, тільки жик-жик і все. От просто, ну, вона реально розряджає, дарить класні емоції.
Абсолютно жіноча тачка. Щоб, щоб, щоб не виносити е, мізки чоловіку, просто сідаєте в машину і вжик-вжик.
Ну, її проєктував дуже талановитий, е, ну, гонщик і, і, і чоловік.
Далі.
Вона не жіноча, ми її просто викупили.
Ви просто її, на ній ганяєте, да?
Да.
Її, її строїв тюнінг ательє, львівський ес ес те тюнінг. Це їхній був перший такий проєкт. Вони його построїли, і потім ця машина перебралась до нас до Києва.
Угу.
І от мешкає у нас.
Отже, коротше, приїжджайте на майданчик American Express, е, беху четверку, е, можливо, е, типу, знаєте, на...
Я поняла. Намутим щось, порішаємо.
а ви вмієте нормальною мовою говорити?
Вміємо.
Але це дуже класно.
Ми ще можемо English, Deutsch.
Дочь. Ні, це дуже класно, ваша така легкість, і вона підкупає. Я вам бажаю, щоб ви зробили свій проєкт, а цій красуні знайшли класного власника.
Дякую вам теж.
Дякуємо вам.
Да, класно.
Клас.
Дякую за емоції.
Вы, да вы сидите, вы вообще чильте, пацаны, все нормально. <laughs> Все нормально. Андрей, привет. Скажи, пожалуйста, каково быть самой владельцем самой красивой Октавии в Украине?
Нормально. Люди, школьникам нравится.
Мгм.
<laughs>
Понятно. Сколько вообще вложил в тюнинг автомобиля? И в каком состоянии ты ее взял вообще?
Э, Взял полный сток, ничего в ней не было, вложил более пяти тысяч долларов, пять-шесть тысяч долларов. В основном потратил деньги на тюнинг, как видно.
Угу.
Э, С такого основного это замена мозгов была на эр эсовские, замена турбины на эр эсовскую. В общем, все от эр эс я сюда просто поставил, и в целом машина имеет двести тридцать сил. Ну, один и восемь турбо, да.
двести тридцать семь на один и восемь, да, если не ошибаюсь? Скажи, каково это? Какое-то время был твой основной автомобиль?
А он до сих пор является моим основным автомобилем. Каждый день езжу на нем.
А бэ эм вэ?
бэ эм вэ это жены.
Мгм. Ты покупал жене?
Ну, почти.
Класс. <laughs> И скажи, каково с таким клиренсом э, ездить по Киеву? Например, там в центр уехать или там за Киев?
Я уже привык, на самом деле. Ну, неудобно, что еще сказать. Но я уже привык.
Были какие-то моменты?
Прям жестких нет.
Ну, вообще, ну.
Э, ну, отрывало что-то пару раз бывало, но это редко случается.
Ну, а так оно того стоит делать занижение?
Конечно. Стиль к машине прибавляет плюс девяносто процентов.
Нереальный стиль.
Да, диски и занижение — это основной стиль тачки, я считаю.
Мгм. А какой тачки вообще хочешь себе вообще на будущее, может?
На будущее?
Да.
Ну, нравится М, эм четыре в новом кузове.
Какая у тебя цель? Цель? Это джи восемьдесят два, да, если не ошибаюсь?
джи восемьдесят два.
Ну, конечно, там классная стоит джи восемьдесят, видел, зеленая?
Да, видел, крутая.
Э, знаешь, сколько джи восемьдесят стоит привезти под заказ?
Э, тысяч восемьдесят?
семьдесят.
семьдесят.
Это будет полностью целая машина без Д Т П, скорее.
Огонь.
Я тебе даже могу показать, мы просто смотрели недавно. У нас клиенту едет джи восемьдесят, она за семьдесят пять, но на Competition в зеленом цвете и оранжевый салон.
Мгм. Огонь.
А четверку попроще, ну, тоже будет Competition, попроще цвет, сам понимаешь, от цвета зависит цена, можно взять еще дешевле.
Не, я хочу в зеленом цвете.
Ну, блядь, можно и в зеленом цвете взять.
<laughs> Да.
Поэтому, если надо будет, обращайся.
Я обязательно продал.
Да, за сколько бы продал бы тачку?
Тысяч за шесть, я думаю, продал бы. Шесть, шесть с половиной.
За шесть. Набираем Богдану Кукурудзе. <laughs> Она на механике ж?
На механике, конечно.
А двигатель один и восемь. Сколько сил? двести пятьдесят?
двести тридцать сил. Где-то триста момент.
Блять, лучше тачки красивее за шесть тысяч вы не, не найдете.
Я накоплю денег. Напишу.
Давай, у тебя все впереди.
Доброго дня!
Опа.
А чия Супра?
Point at me. You, you were pointing first. Rude to point. You're being very rude. You're not.
Та ну, будь ласка.
Ва... Тут, тут про вас просто ходять насправді легенди. Кажуть, що ви не даєте інтерв'ю про свою машину. Нам тре...
Не знімай мене! Як вас звати?
Мене Діма.
Мене Андрій. Можна на фоні стати вашої машини? Я вам буквально два питання задам і все. А, це, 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 це найцікавіше питання. Е, е, дивіться, просто історія яка. Цю, цю тачку ходи, хоче кожен з молодих поціновувачів автомобілів.
Та так само, як і цю, і цю.
Ні-ні-ні, кажуть, це оригінал, їх залишилося дуже мало, всього сорок тисяч було випущено. Правильно, цих машин?
Без поняття.
По історії ви не знаєте взагалі?
Ні, взагалі не знаю.
А в якому році ви собі її купили?
У дві тисячі дев'ятнадцятому.
У дві тисячі дев'ятнадцятому?
Так.
А до цього яка машина була?
Багато різних і зараз є різні.
А, тобто, ну, ви такий автолюбитель, сьогодні їжджу на Супрі, завжди, завтра поїду на чому?
Ні, я не продаю її, не продавати не буду.
Ні, не те, щоб продавати, ну просто от е- сьогодні є настрій на Супрі, завтра є на іншій машині їздити.
Ну, я, я хотів цю машину, я саме цю машину купив. Я там не дивився на там бажання і думки суспільства. І, і, і так вийшло, вони раніше не коштували.
А, а
Це ми теж обсуждали, вони не коштували космічних грошей. Оця машина коштувала щось там двадцять дві тисячі.
це ви її за двадцять дві тисячі купили?
Так. Оця машина коштувала дванадцять тисяч.
Це ваша також, Паша.
Ні, це там Паша. Ну, вони так коштували. А, а зараз є.
А зараз вони взлетіли в космос, да?
Але я не розумію, ми тільки що обсуждали, хтось говорив про інфляцію, я вважаю, що це пов'язано з тим, що от обзорчики, блогери культивірували їх. Я її купував для себе, вона мені подобалася.
Ну.
А зараз то, що їх культивірували, вони якось стоїть якось.
Ви її перефарбовували, перефарбовували, да?
Ну, це дуже обобщено було сказано, да.
А що, а по мотору щось додавали? Все по мотору?
Вона там не тільки по мотору, там мотор це таке, там обезпечення мотора все поміняно. Проводка, турбіни, колектора, електронний блок управління двигателя Syvecs стоїть. Тут три бензонасоса стоїть, тут вприск метанола став. Вона була білого кольору, іншого обвеса. Вона вся перероблена. Її розбирали чотири рази повністю до вінтика.
Обалдеть!
У неї, у неї всі нові скла, всі нові молдинги, нові подкрилки, у неї все нове. Це нова машина.
Короче, газу даєте на ній?
Ні, їжджу спокійно.
Спокійненько. <laughs> Ну, а відчуття, коли на, на дорозі, на вас же сто відсотків звертають увагу.
Так. <laughs> І це сильно дратує.
Да? Але ж ви самі собі зробили таку машину.
Я її робив для себе, а не для суспільства. Мені вона подобалася, я її робив для себе.
Ну, якщо не секрет, скільки вклали? Ну, додатково?
Ну, так важко почати. Або що не більше п'ятдесяти.
Тисяч доларів.
Так.
Е, вам найбільшу суму за неї, яку пропонували?
Ну, більше ста пропонували.
Пропонували.
Так.
Не продали.
Ну, я не знаю, що міняти, я її не з цією ціллю будував.
Можна заглянути? Є! Пішли, друзі, дивимось Супру. Це ексклюзивна машина, яка е, має свій характер, історію, і ця машина створювалась не для того, щоб просто на ній їздити, а це машина, яка викликає емоції та комфорт. Отже, а ви мультимедійку туди поставили? Сісти можна? Клас! Отже, Супра.
Ну, я хочу вам сказати, що це справжній спорткар, який дає уже одразу емоції від того, як ти в нього сідаєш. Крутий дизайн, бачите, ми вже одразу бачимо мультимедійку. У нас є датчики, те, що показано, що відкриті двері. Клас.
Смотри, какие зазоры, брат, на пятерке.
Ми хочемо домовитись з кимось, хто буде зараз виїжджати на крутезні тачки. Там вже ціла толпа народу стоїть, чекає, чекає, поки всі виїжджають. А ми хочемо зняти для вас ексклюзивного контенту і сісти в одну з цих тачок і підзняти все зсередини. Все закінчується, але ми хочемо зробити вишеньку на цьому торті і до когось підсісти. Зараз запитаємо. Можу вас дещо попросити? Можемо ми сісти до вас в тачку і зазняти для контенту, якби ви будете виїжджати, як всі там весь народ? Ну що ж, друзі, наш план вдався. Я не думаю, що у вас були сумніви щодо нас. Тож зараз будемо розривати цю толпу.
Оце нормально, да. Перший раз буксую. Я рік їжджу, ні разу не буксував.
Ребята, це просто разнос! Ви це бачили? Це кайф, це просто емоції не передати. Це вау. А скільки енергії, скільки енергії, коли всі пищать, верещать. А бачать, як ти їдеш. Вау. Хочете класну тачку, дешевше українського ринку, звертайтесь. Ви за ці гроші, які заощадите, можете з легкістю її затюнити. І за вами також буде верещати така толпа на наступному Карфесті. Тож пишіть, не забувайте.
Ugly Prince.
Check me out. Check, check me out.
At the starting of the week, at Summit Talks, you'll hear them speak. It's only Monday. Negotiations breaking down. See those leaders start to frown. It's sword and gun day. Tomorrow never comes until it's too late.
Ну що ж, друзі, сьогоднішній день, перший день Карфесту, субота, закінчено.
Да.
Так, ми дуже хотіли дочекатися саме Супру, але чогось вона не виїжджає сьогодні. Тому в нас є підозра, що вона залишається на ретровілі тут на ніч на парковку.
Пишіть у коментарі, який автомобіль вам більше усього сподобався та який би ви хотіли би мати собі.
Так, пишіть, підписуйтесь, ставте лайки і на соцмережі наші теж підписуйтесь. TikTok, Instagram. Ми вас чекаємо. Па-па!
Comes until it's too.